Пропоную вивчити вірш Анатолія Камінчука «Будь природі другом». Ось повзе мурашка, ось хлюпоче річка. Не зривай ромашку, не топчи травичку, в зелені діброви, в китицях калини. Глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом крилять рідним клином. Будь природі другом, батьківщині сином. Ще раз повторимо. Анатолій Камінчук «Будь природі другом». Ось повзе мурашка, ось хлюпоче річка. Не зривай ромашки, не топчи травички, в зелені діброви, в китицях калини. Глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом крилять рівним клином. Будь природі другом, батьківщині сином.